Привіт вам із штата Мічиган. Я застряв на канадсько-американському кордоні. Добігає третя доба, як вантаж не можуть розтаможити. Сьогодні 24 червня. Вітаю вас на каналі Така Америка. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, перший на цьому тижні, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант, внизу в описанні під цим відео можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Традиційно розпочинаю з української теми в топах. Сьогодні про Україну, вірніше не сьогодні, а це такий більше випуск за вихідний і трошечки сьогоднішнього. Говориться про атаку на Київ і на Харків. Говориться також і російську сторону цього питання. Говориться про те, що українці дали відповідну атаку по Криму, а точніше по Севастополю. І, знову ж таки, наскільки можна довіряти російській інформації, там, тому що джерело все-таки російське, але американці цитують те, що загинуло п'ятеро людей, із них двоє дітей, більше сотні отримали поранення. Ну і росіянці звинувачують у цьому американців, тому що вони кажуть, що удар було нанесено саме американською зброєю, яка була передана українським військовим. А також іще от вийшла одна така стаття, новина про те, як в перші дні почали застосовувати хаймарси на харківському напрямку, коли дали дозвіл, знову ж таки було проведено інтерв'ю там з деякими підрозділами. Так от, в перший день Хаймарс, там одна конкретна бригада, вони не замовкали, тобто били без перебою, було знищено декілька колон, знищено декілька штабів. Говориться про те, що росіяни просто були буквально за кордоном, очікуючи таку безкарність свою, чи вірніше розраховуючи на безкарність, і от їх оце нагрянуло на них така штука. І ще з топів не сходить так само новина про візит Путлера до свого друга Кім Чен Ына в Північну Корею. Дуже багато ця тема розсусолюється, вже, я не знаю, скоро тиждень буде, як про це говориться, і вона в топах іще є, з різних сторін обговорюється та сама тема, по суті, нічого нового. На американському ж просторі зараз починає з кожним днем підігріватися тема перших дебатів Трампа і Байдена. Вони відбудуться в четвер на цьому тижні.
Починають розглядати з різних сторін, розказувати, кому це важливіше, чи Трампу, чи Байдену важливіше. Говориться також, що до цих пір Трамп іще не назвав, хто буде своїм його віце-президентом. І, знову ж таки, тема підігрівається, знаєте, як інтерес людей зацікавити, більший ажіотаж створюється трошечки штучно, може якраз таки, знову ж таки, частина передвиборчої кампанії. Чим більше людей, навіть не республіканців, а хто ж там буде, а хто ж там буде, більше цікавості до особи Трампа, це, в принципі, плюс і ще одні додаткові бали в цьому питанні. Ну, говориться про те, що Трамп оголосить свого віце-президента чи людину, яка буде йти балотуватися разом з ним, йти на вибори в районі з'їзду республіканців, який відбудеться в липні місяці з 15 по 18 число. Але Трамп трошечки так заігруючи сказав, що той, кого я обрав, буде присутній на дебатах. Але знову ж таки, зараз там, ну, з різних сторін, я не збираюся всіх переліковувати, але декілька там з різних штатів обираються кандидати, які можуть бути. Уже дехто, кого вони нібито точно обрали, вже давним-давно про них забули, тепер перейшли на інших, тому, ну, гадать я не збираюсь тут витрачати час на це. А ці вихідні, і я так звернув увагу, що от багато новин з вихідних, от іде така тема, або що таке відбувається, трошечки концерти, фільми там і стрілянина. От, можливо, є такий, знаєте, сумнів трошечки, що засоби масової інформації трошечки от підігрівають цю тему стрілянини, а з іншої сторони, от ті події, які відбуваються, то якраз відбуваються на вечірках, а вечірки в основному якраз таки відбуваються і на вихідних, тому в робочі дні там не сильно там в основному люди гуляють, тому можливо і такий збіг, а можливо і спеціальна така підбірка новин. Ну, але спочатку це, от, до речі, хто дивився стрім, ця тема, там от я так показував приклад, як я підбираю, так от історія із Канзас-Сіті. Там, нагадаю, була така масова стрілянина 14 лютого ще цього року, коли там місцеві фанати футболу святкували перемогу їхньої місцевої команди в національній футбольній лізі. І там почалася між двома угрупуваннями перепалка, яка переросла в стрілянину. Одна людина загинула, 24 людини отримали поранення. І історія про те, а що ж тепер далі, наслідки, і якраз новина про ці 24 людини, як вони живуть там далі. І говориться про те, що одразу був створений фонд на 2 мільйони доларів, який покриває, ну, розходи цих всіх людей, які постраждали від цього, там медицина, там ще що-небудь. По-перше, треба довести, хто ти там, свідки, така бюрократична рутина.
Але мінус в чому, що цей фонд уже, по суті, дає живі гроші для цих людей приблизно через 5 місяців. Тобто, де лютий, і ще це приблизно місяць, приблизно як мінімум, треба терпіти якось. А медичні, тільки одні медичні bill и, bill и — це квитанції, платіжки, скільки там до лікаря сходить і так далі, ну, коштує приблизно від 30 до 35 тисяч доларів, якщо це навіть не якесь несерйозне поранення. Ось, і дивіться, тут яка історія якраз про те, що дехто із цих людей не мають медичного страхування в Америці, тому що це просто неймовірно дорого. Хтось там є, наприклад, варіант Obamacare такий бюджетний, чого ці люди не мають того варіанту, не знаю, не зрозуміло. Ну, от розказується долю про декількох людей, які не взяли, не мали страхування. А одна людина там, наприклад, поранення в ногу було, він не може зараз ходити, значить, він втратив свою роботу. І окрім медичних оцих платіжок, він тепер не ходить на роботу, він втрачає дохід. А взагалі американська система побудована, ну, не те, що там відрізняється від всього ж іншого, але люди заробляють відносно багато кожен місяць, заробітня плата доволі висока. Але життя так розраховано, що ви віддаєте від копійки. Тут кажуть, життя від чека до чека. Тобто ти не можеш якось спланувати, що ну там кожних там місяць 100 доларів буду відкладувати чи ще що-небудь. Поки ти заплатив за rent, за страховку, за бензин, за те все, там інколи там їдять уже одні чіпси залишаються. І от розказується про цих людей, що вони зараз конкретно залізли в боргах, тому що в перший там день стрілянини там зібралися ці GoFundMe, комусь там 5 тисяч зібрали, комусь ще що-небудь, і воно на початку помогло. А тепер вони просто сидять, от дехто там не всі ці 24 людини, тому що, наприклад, 4 людини там взагалі було суперлегке поранення, їм там ніякої компенсації, вони там навіть до лікаря не хотіли йти, чи в швидку допомогу не хотіли йти. Але от така от доля після стрілянини. А така от жутка, жахлива новина, просто це для мене найбольніше, мабуть, новина із Нью-Йорка, знову ж таки, про стрілянину, місто Баффало. Там була така от сімейна вечірка, тут в Америці це кажуть family reunion, тобто сім'я, родина, навіть не сім'я, а родина збирається, там жарять якісь бургери, хот-доги, щось таке там не бачились, там, чи ще що-небудь. І от одна така родина зібралася, а там їхні діти гралися собі там поруч, каталися на велосипедах, і хлопчик 3 роки на триколіснику їздив, і його сестра 7 років. 3 роки хлопець, 7 років дівчинка. І на вулиці хлопчика застрелили, дівчинку поранили. Зброю прямо там кинули. Хто стріляв, невідомо. Тобто зараз проводиться експертиза, не зрозуміло взагалі, що це взагалі таке було. Тобто це не родина там почала перестрілку, це трапилося щось там, ну взагалі реально дико застрелити таку маленьку дитину. А говориться про те, що, можливо, як варіант, мама цих двох дітей, вона якраз була членом батьківської організації, яка бореться за покращення безпеки якраз таки дітей там в ерії, де вони живуть. Можливо, це якісь, я не знаю, бандитські розбірки саме наїзд, тому що їх там прижимають. Ну, дуже багато, як то сказати, місця для спекуляцій в цьому питанні, але, ну, реально жахлива новина, тому що дуже схоже, що це було щось спеціально, тому що якби це якісь там, наприклад, розбірки банди і діти випадково попали, ну ніхто б там зброю, з якої стріляли по дітях, прямо там не кидав би. Ось. Ну і вийшла така, дивіться, статистична доповідь від ФБР якраз таки за масову стрілянину у Сполучених Штатах Америки за 23-й рік і от попередні 5 років взагалі. Так от, за 23-й рік загальна, от масові мається на увазі, не просто там два п'яних чи там в хаті поспорили, один другого вистрілив, це не вважається масовою стріляниною, а вважається саме от такі, от як, можливо, й двоє, але там задіяні сторонні люди, яких поранили там і так далі, або в школах стрілянина і так далі. Так от, за 23-й рік таких Сполучених Штатах було 48 випадків, і це на 2 менше, ніж в попередньому році. Тобто це на 4% менше, така нібито гарна статистика. Але за 5 років таких було, ну не так, вибачаюся. В минулому, в 20 попередньому році було внаслідок цієї стрілянини вбито 313 людей, в минулому році 224 роки, 224 людини. Але за останніх 5 років було таких активних масових стрілянин 229, що на 89% більше, ніж попередні 5 років. Тобто тенденція просто неймовірна. От за 5 років, за останні 5 років масові стрілянини в США виросли на 89%. Це майже вдвічі, по суті, стало більше, ніж перед тим. І Каліфорнія лідирує в цьому питанні, що Саме там найбільше відбувається стрілянин, таких масових. Говориться за те, що в основному це чоловіки стріляють, не жінки. І в 58% випадків це взагалі стрілок не має ніякого відношення до того місця, до тих людей, які стріляють. Це або якась психічна хвороба, або там, ну, взагалі не зрозуміло, там різні випадки відбуваються. І ще одне от про поліцейське свавілля. Американська новина така. Якось я розказував вже подібні новини в пару місяців тому, але в основному це стосувалося чорних молодих людей, на яких вішали там якісь кримінальні справи. На цей раз це біла людина, новина із Техасу. В 1977 році відбувся злочин, де жінку в апартментському комплексі там зґвалтували, потім вбили, заарештували. Ну, на той час він не крепко, виходить, він молодою людиною відносно, бо зараз йому 68 років, так що рахуйте, скільки йому тоді було, десь 20-30 років ще виходить, що не було. І його заарештували, знайшли свідка, який нібито чув, як він хвалився, як він це все робив. І його засудили до смертної кари. Потім був апеляційний суд, який не виніс рішення, потім знов був додатковий суд, який знов засудив його до смертної кари. Потім виявилося, що цей головний свідок набрехав, тому що він хотів, щоб йому зрізали його срок, він наговорив. Потім виявилося, що були там деяка інформація підтасована, підмахльована. І в 99-му, чи вірніше перед 99-м, в 97-му році був така угода між цим уже немолодим чоловіком, який на той момент відсидів 20 років ув'язнення. Була угода, що, слухайте, ми смертну кару замінюємо на 20 років ув'язнення, він же 20 років відсидів, ми його просто відпускаємо, всі задоволені. Але в 99-му році, через 2 роки після того, з'явилася така штука, як тест ДНК. Ми це знаємо в сучасному світі. І як виявилося, коли взяли всі докази, потім взяли цей аналіз ДНК з місця події, то от тільки зараз цього чоловіка виправдали. 68 років людині, по суті, все життя споплюжено. А на волю його нібито випустили, 20 років відсидів, він мав оце, знаєте, оце, що врахувався зек. Це, значить, нормальної роботи не отримаєш. 68 років – це пенсія. Це вже людина на пенсії. І тільки зараз, хто знає, скільки йому років залишилося жити. Ну, в даному питанні не говориться, яка там фінансова компенсація за це все буде, але ну, от реально життя просто зруйноване життя для людини, тому що поліцейські там Для своєї статистики по-швиденькому порішали, скліпали цей судовий процес. І, ну, як ви бачите, в Америці дуже багато таких речей. В минулому столітті, ну, американські поліцейські, скажімо так, не сильно відрізнялися від наших, так сказати. Ось. Трохи іншого роду новина із штата Монтана. Там <laughs> історія, ну, трошечки кумедна, але не зовсім. 88 років дід, який, по суті, все своє життя жив то в в'язниці, то свобода. Як, знаєте, як в тому фільмі. Вийшов, украв, сів, вийшов, украв, сів. По суті, така доля людини. Зараз йому от 88 років. Як ви розумієте, здоров'я вже не те, там взагалі описано просто мерва в нього болячок, і цукровий діабет, і рак, і дихать він без кисневого балона не може. Ну, як ви розумієте, уже злочинець з нього такий собі. Але він знайшов собі компаньйона, якому 26 років, і навчив його, як грабувати банки. І, виходить, <laughs> цей 88 років дід їздив на машині, тобто він був оцей машина, яка, ну, втікає грабіжників. А цей 26-річний хлопець заходив в банк і давав писульку. І тут доволі такий от реально кмітливий момент, тому що на папері було написано: давайте, дай мені гроші, тому що я озброєний. Але не було написано, що в мене є зброя, а було використано слово англійське strapped. Так от, strapped нормально англійською мовою означає: в мене немає грошей. Дайте мені гроші, бо в мене немає грошей. Але вуличний оцей сленг, слово strapped означає, що я озброєний. Тобто, ну от реально така пред'ява була, ну, слухайте, а я нічого не зробив такого. Тобто, наскільки от продуманий цей 88 років дід оцю писульку придумав, <laughs> що він давав, а що таке? Я сказав, у мене нема грошей, дайте мені гроші. Вони давали нібито. Про долю цього 26-річного хлопця не говориться, а більше говориться про цього діда 88 років. Йому дали 2 роки в'язниці, але, ну, реально його здоров'я, і плюс 3 умовно, тобто 2 роки він буде сидіти, і він, в принципі, суда не відбулося, там він визнав одразу свою вину. Часто розказують, що такі люди, в принципі, ну, не вміють жити на свободі. Ну, не знаю, отака от новина.
Декілька новин про погоду і різного роду. Наприклад, в Нью-Мексико, от я розказував, Південні Штати, оця почалася теплова хвиля, просто неймовірні температури, які там були. Я якраз проїжджав через ту ерію. В моєму вені це було як в бляшанці варитися всередині. Ось, і штат Нью-Мексико було зафіксовано дві здоровенних пожежі. Одна 67 квадратних кілометрів, друга 31 квадратний кілометр. І ці ще пожежі не вдалося потушити на даний момент. Очікується, що ще десь місяць приблизно, поки їм вдасться це приборкати. Але вдалося визначити, що це були підпали, що вони не трапилися, просто сонце посвітило гаряче, соломинка загорілась. А вдалося вирахувати, що це були підпали. Обидва цих пожежі це були підпали. Внаслідок цих пожеж уже загинуло дві людини, пострадало 1400 різного роду будівель. І ФБР дало таку, по суті, дає винагороду 10 тисяч доларів будь-кому, хто дасть хоча-небудь яку-небудь інформацію, яка має відношення, чи ну, інформацію про тих, хто був ініціатором чи підпальником оцим, чи розпочав ці пожежі. А в штаті Айова іншого роду проблеми. Там почалися, знову ж таки, коли гаряча температура, кровообіг, як це там робиться все діло, там просто страшенні зливи пішли. Більше того, зливи, які побили рекордний 93-й рік минулого століття, і там просто піднялися, там річки проходять, річка Мізурі, в тій саме, це північний захід штата Айова, річки там піднялися на декілька метрів, затопили 1900 будинків. Довелося, дехто там міг рятуватися, а дехто, ну, в принципі, не готовий до таких ситуацій, в кого там, може, не в кожного є човен. Якщо ти якийсь рибалка там і ти фанат цієї справи, в тебе є човен, ти і втік. От, але довелося застосувати рятувальників, і там були на гелікоптерах, там на човнах, я не знаю, там конкретно я не дочитувався, як їх спасали, але більше тисячі людей довелося спасати от через такий дощ. І от на цьому тлі іще одна така новина вийшла, дивіться, про страхування саме от своєї власності в Сполучених Штатах Америки. Наприклад, якщо ви їздите на машині, то ви Нелегально їздити без страховки автомобільної, тому що коли ви виїжджаєте на дорогу, ви не сам за себе, ви когось можете зачепити. І, наприклад, щоб покрити витрати тієї людини, включається якраз таке страхування. Питання із будинками, ну, в основному це мова йде якраз таки про будинки, це от інформація на тлі цих пожеж, затоплень. Так от, коли ви купуєте будинок в банку, то так само ви не можете взяти оцю іпотеку, позичку в банку, якщо у вас нема страховки, тому що, ну, банк не хоче так ризикувати, а вдруг пронесе, давай, ну, ми так собі дамо ці гроші. А ось. І тому, коли ви берете позичку з банка, ви зобов'язані, поки ви не виплатите свій будинок, ви зобов'язані брати цю позичку. Люди ж, які вже виплатили свій будинок, вони можуть приймати такі собі рішення. Ну і дивіться, якось трошечки вже давно розказував, що штат Флорида стає, особливо ті, які близько живуть до якихось водойм, чи там до океанської там лінії, ну взагалі до води, ця area стає просто фінансово непідйомною для звичайних американців, тому що там страхування цього будинку коштує там до 12 тисяч доларів в рік, і, ну, звичайний пенсіонер, ну, не може реально дозволити таку цифру. Це, умовно кажучи, $1000 за страхування вашого будинку в місяць. Для порівняння, от мій будинок повністю відремонтувала страхова компанія, і зазвичай вони піднімають. Я плачу менше $100 навіть після всіх виплат страхової компанії. Я все рівно в штаті Індіана плачу менше $100 в місяць за страхування, а тут 1000. Так от, тут вийшла така стаття про те, як люди взагалі, от, що трапилося за останній час. Наприклад, описується там історія одної людини з Нового Орлеана. Там взагалі це місто, яке взагалі не мало б існувати. Воно побудовано нижче рівня моря, нижче океану, чи там нижче рівня води, розумієте? Там постійно працюють помпи, і там трошечки потужніший ураган, там топить завжди. Так от, страхування для цієї людини, він там батьківський будинок хтось отримав, він весь там, коротше, вже розбитий. Йому страховка в тій area $900 в місяць. $900 в місяць. Ну, це вийде трошечки менше тої тисячі, менше чуть 12, але це, ну, неймовірно непідйомна сума. Історія плюс 7, він, наприклад, може відмовитися, тому що, ну, будинок уже батьківський, він давним-давно виплачений, він там його підлатає що-небудь чи ще що-небудь, хоча там після цих постійних затопів уже там і грибок росте, і розвалений, ну, але ціна все рівно неймовірна. Історія про одну жінку з Каліфорнії. Там, наприклад, вона платила 3,5 тисячі доларів страхування в рік. Але проблема цієї жінки, що вона ще платить іпотеку, будинок не виплачений, і тут страхова компанія присилає нову платіжку 19,5 тисяч доларів в рік. Ну от я так само розказував, що Каліфорнія, як і Флорида, особливо, можливо, не вся Каліфорнія, наприклад, а ті місця, де постійно відбуваються пожежі, які, до речі, зараз так само говоряться. І в даному випадку 19 тисяч це нереальна цифра взагалі для звичайної американської сім'ї виплатити такі гроші тільки на страхування, я нагадаю, тому що ще приблизно, я думаю, залежно від того будинку, ну мінімум 2000 доларів в місяць треба платити тільки іпотеку. А ще ж треба щось їсти там і всі остальні речі, як ви розумієте. Тобто такі речі стають просто непідйомними. Так от, що це в загальному в Сполучених Штатах на національному рівні ведеться таке, що за минулий рік, чи от статистика за 23 рік, 12% усіх власників будинків в США не мають, оцей Homeowners Insurance називається, тобто страхування на свій будинок 12% американців не купують, вони чисто ризикують, тому що, ну, якщо ти заплатиш страхування, тобі їсти нічого, по суті, не залишається. І говориться про те, що, наприклад, в 2019 році, от дивіться, 5 років пройшло, таких було 5%. Тобто, ну, от, життя в Америці стає, знаєте, от коли якось я розказував про те, де вибирати жити, це, ну, реально фактор, на який треба дивитись. Розумієте, якщо жити всім життям, прожити і не купувати свого будинку, ну, до пенсії вийде дуже натяжно. Але якщо вкладуватися, то ось іще один момент, на який треба звертати увагу. Чи ви зможете собі, ну, дозволити будинок, враховуючи ці всі додаткові оплати в ерії, де ви живете, розумієте? Тому що, ну, це робиться з таким варіантом, що, наприклад, ну, от мені подобається Lamborghini чи там Ferrari, умовно кажучи. Але чи я можу собі дозволити, розумієте? Тому я собі купую, <laughs> умовно кажучи, Ford. Так само і з будинками. Подобається мені жити там біля пальм, але чи я можу собі це дозволити? Ну і остання новина на сьогодні, це також із Каліфорнії, передмістя Санта-Крус. Історія: мужичок такий, 34 собі роки, вийшов собі на пішу прогулянку по горах. Розраховував походити собі 3 години, нікому про це не сказав. Незрозуміло, до речі, що там історія з телефоном.
Я так розумію, що або сигнала не було, що мало ймовірно, або взагалі не взяв. Ну, пішов на 3 години собі походити. Це відбулося ще на минулому тижні, як ви розумієте, чи вірніше, це новина ще раніше. А вийшов, а через декілька днів був День тата. <laughs> Він не з'явився на святкування. Це вже пройшло на той момент 5 днів. Потім уже як було. Коротше, його почали шукати. 10 днів. Він <laughs> вийшов на прогулянку в гори на 3 години, блукав 10 днів. Якщо чесно, я не знаю, як таким людям взагалі можна йти в ліс. Як можна настільки заблудитися на 10 днів. Ну, як він вижив, ходив там від струмка до струмочка, пив воду. І, до речі, от мені що цікаво, що пив воду не жменю, описується, а знімав кросовок і пив з кросовком. Так що, можливо, тут розумові здібності цієї людини ще були таким ключовим фактором <laughs> в цей момент. Ну, він там їв ягоди, пив цю воду і на початку кричав там: "Допоможіть, принесіть мені бургер". Ну, думав, що це жарти, там, знаєте, але коли пройшло там, каже, 7 днів, то він почав думати, що, можливо, я вляпався конкретно. Але знову ж таки, ну, питання таке собі. 34 роки заблудитися, по суті, в трьох соснах, де він там ходив, ну, зрозуміло. Так що, якщо ви полюбляєте такі речі, дивіться, в Америці дуже класно ці стежки помічені. <laughs> Не сходьте за ягодами в стежку, бо от загубитесь на 10 днів, і добре, що мужик хоч вижив, умовно кажучи. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Дякую за ваші вподобайки, довгі коментарі, довші 7 слів і підписку на мій канал. Вам всього найкращого. Не забувайте підтримати Україну. Нехай щастить, все буде Україна.